Сергій Горпенюк вперше в Олександрії проїздом на шляху додому на Рівненщину. У нього відпустка, а напередодні нашої з ним розмови донька йому подарувала онуку, уже другу в родині, тож попереду у нього щаслива зустріч з родиною. До Олександрії заїхав у справах і зустрівся з волонтером Володимиром Стадніченком, який уже давно співпрацює з військовими підрозділу одинадцятого батальйону мотопіхоти «Київська Русь».
Історія нашої дружби почалася ще у серпні місяці, серпень місяць чотирнадцятого року. Це місто Слов'янськ, коли тільки воно було звільнене, і зайшов туди батальйон «Київська Русь». Там були, служили олександрійці, серед них був і Сашко Козенко, наш земляк, патріот. Вона розпочалася з гуманітарної допомоги, потім вона перейшла в допомогу ремонту бойової техніки. Ця програма була започаткована нами з нашим патріотом, міським головою Степаном Кириловичем Цапюком. Не кожен може зараз сказати в Україні, що відремонтовано тридцять дев'ять бойових машин, які були передані на фронт, які успішно воювали. І зараз ще дві в ремонті машини.
Одну з таких бойових машин і отримав сам Сергій, який має позивний «Гарпун», мабуть тому, що є командиром бронемашини і командиром відділення. У батальйоні служить десять місяців і весь цей час не розлучається з БТРом, який усі з повагою називають «генерал». Чому саме так? Мабуть, тому що він завжди йде попереду колони, а відновили його волонтери.
Б Т Р сімдесят «Генерал», це був в другій роті одинадцятого мотопіхотного батальйону. Він показав себе досить нічого. Одна в мене поломочка була, і то незначна. Розумієте, порівняно з усією технікою, яка там була. Це була незначна поломка. Ну, дві години воно зайняло в полі, це все було зроблено, все відіграє. Машина надійна. Ну, ще й має такий дизайнерський, такий, там, файно розфарбована. Наводить жах на ворогів.
Про якості відновленого бронетранспортера й розповів сам Сергій Горпенюк.
Знаєте, як на, на ній їдеш, ти їдеш якось так спокійно і знаєш, що ти доїдеш туди, куди хочеш їхати. І можна виконати бойове завдання. Синхронність двигунів, оце да, оце, оце ух, це дуже так тяжко зробити, щоб два двигуни працювало ідеально. Я в надійну машину сідаю, без ніяких цих, не було в мене ніяк там доїду, не доїду, такого, такого не було.
За професією Сергій водій-зв'язківець. У себе на Рівненщині працював в Укртелекомі. В зоні АТО брав участь у багатьох боях, дякує волонтерам за хорошу машину, а бійцям з батальйону за надійність.
Стосунки в нас, ви знаєте, ну, ну не сказати ідеальні, але все-таки я нікому не боюсь стати спиною ні до кого. Розумієте? Не боюсь. Тому що всі люди перевірені. Я служу не так довго, я служу десять місяців.
От. Без трошки. Так що людей я... А тим більше в таких умовах, знаєте, як це не вдома, це не то, що ти прийшов на роботу і пішов додому. Це так людина може бути вдома одна, а тут знаєш всіх від і до. І все ясно, люди зразу, зразу люди кажуть, що, що вони себе представляють.
Чималу роль відіграють у цій надійності й волонтери, які й досі забезпечують бійців усім необхідним.
Я в даний момент на рембазі, так як базується це, це в Попасній. От. Що запчастинами допомагають досить непогано. Тому що так, ну, будемо казати, якщо надіятись на когось, там що, там, ну, там є ж, пишеться заявка, там туди-сюди, подається по, по службам, туди, то це, поки ти дождешся, то це дуже-дуже довго. А так просто по дзвіночку на протязі тижня, ну і привозяться всі запчастини. Так.
Володимир Стадніченко зазначає, що допомога військовим не припиняється й сьогодні, і дякує міському голові і олександрійцям за підтримку.